Вітаю вас, дорога церква. Радий всіх вас бачити і бути мені приємно тут разом із вами. Хочу вас запитати, чи міркували ви коли-небудь над тим питанням, що таке гріх? Де взялося зло? Звідки воно бере свій початок? Хочу з вами міркувати над цією темою і подивитися на той вихід, який пропонує нам Бог, як подолати зло. І давайте з вами розпочнемо з того, що зачитаємо текст, який записаний в книзі пророка Ісаї, в 14 розділі із 12 по 14 текст. «Як же ти впав з неба, досвітня зоре, сину зірниці, розбився об землю погромнику усіх народів. Але ж ти говорив у своєму серці: підіймуся на небо вище Божих зірок, поставлю свій престол, сяду на горі зборів на далекій північній горі, підіймуся понад високі хмари, уподібнюся Всевишньому». Тут описуються події, які відбувалися ще до того, як були створені люди. Ці події відбуваються в небі, і ми читаємо про події, які там сталися. Бог створив все прекрасно, Він створив ангелів, і вони мали свободу волі, вони мали вибір. Мали можливість обрати Бога, бути з ним у стосунках в любові, або ж обрати інший шлях. І ми бачимо, що був один ангел найгарніший, найкрасивіший. І він вчинив бунт. Він спокусився власною красою і захотів зайняти місце Бога. Хтось сказав таку цитату гарну, що зеркало подумало, що світить власним світлом. Тобто він гадав, що він наскільки прекрасний, що може стати насправді Богом, що є просто якоюсь нісенітницею та безумством. Але і був він скинутий тоді з небес. Далі ми з вами читаємо другий момент, як зло прийшло на землю. Давайте з вами розглянемо, це записано в Бутті, в 3 розділі із 1 по 6 вірш. Змій був найхитрішим з усіх польових звірів, яких створив Господь Бог. Він промовив до жінки, чи справді Бог звелів, не їжте з жодного дерева саду. Жінка відповіла змієві, плоди з дерев саду ми можемо їсти. І лише плоди дерева, що посеред саду, Бог сказав, не їжте з нього і не доторкайтеся до нього, а то помрете. І сказав змій жінці, ні, ви не помрете. Адже знає Бог, що того дня, коли скуштуєте з нього, відкриються ваші очі і станете ви як Бог, одержавши пізнання добра і зла.
Побачила жінка, що дерево принадне для їжі, і на вигляд воно приємне, оскільки було бажання одержати знання. Тож вона взяла плід, з'їла його і дала також своєму чоловікові, що був поруч із нею, і він з'їв. Ми бачимо, що в Едемському саду все було прекрасно. Вони могли їсти з будь-якого дерева, яке було в саду, але Бог зробив одне обмеження. Він сказав: не їжте з ось цього дерева, дерева пізнання добра і зла. І все. Все було досконало, от єдиний момент, ось ця була заборона. І чому ж Бог так зробив? Тому що Він показує, що є порядок, Він є Богом, а вони є людьми. І в них є вибір свідомо обирати Його. В них є можливість обирати і мати ось ці стосунки з Богом. Але вони вирішили йти іншим шляхом. Вони вирішили послухати змія, повестися на цей обман, знову ж таки, захотіти зайняти місце Творця, зайняти місце Бога, самому приймати рішення, що їм робити, як їм жити і так далі. І ми з вами бачимо, що сутність гріха у самості. Ну, є такий термін, я зараз поясню. Тобто це відчуття самостійності існування, бажання самому приймати рішення жити, відокремившись від Творця. Тобто це бажання самостійного існування, черпання життя із самого себе. Дуже гарним є приклад про дерево і гілку. Якщо її відламати, то вона може певний час існувати. Але з часом вона загине, тому що вона від'єднана від джерела життя. Так само і Бог, поза ним немає життя, поза ним існує лише смерть. І коли диявол він повстав проти Бога, він вже був приречений на смерть, на загибель. Так само і люди, коли вони прийняли рішення відвернутися від Бога і жити самостійно, вони були приречені на загибель. І ще до створення світу ворог відвернув свій погляд від Творця на себе і подумав: ні, я сущий, як і Бог. Людина вчинила так само. Подумала, що вона є центром Всесвіту, що вона може бути незалежною від Вседержителя. І ось ця самість, вона розпадається на два таких елементи, тобто прояв гордощів і почуття саможалю до себе. Зараз ми трішки більше про це поговоримо і розберемося. Тобто гордість – це про утвердження на собі. Я вище за інших, я краще, аніж Бог мене оцінює. Я можу зайняти щось більше, аніж те, що мені пропонує Бог. І ми бачимо приклад диявола, він каже, я піднімуся, я стану, тому що Бог мені мало дав, я насправді набагато можу більше. Знову ж таки, Єва й Адам, а також той фарисей, який молився у храмі, можливо, пам'ятаєте, Ісус говорив у своїй притчі, що Він каже, дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші. Він дивиться на інших і він зневажливо дивиться, тому що він ставить себе над ними.
І якщо ми подивимося, як це проявляється в нашому житті, то це може в різних моментах. Наприклад, коли ми не хочемо просити вибачення, тому що ми праві, ми вчинили правильно, а це інші, то вони зробили помилку, нехай вони вибачаються. Це може проявлятися у тому, що ми не бажаємо навчатися або ж дослухатися до порад інших, до якоїсь критики, тому що ми знаємо, як краще. Ми ставимо себе над тими, хто нам щось говорить, щось радить. Воно може також проявлятися у тому, що ми порівнюємо завжди себе з кимось. 100% є якась сфера, в якій ми кращі за інших. І ми дивимося і зразу всіх топимо вниз, і таким чином самостверджуємося. І це не веде ні до чого доброго, це веде лише до саморозпаду. Другий елемент – це жаль до себе. Це коли ти гадаєш, що ти такий бідний і нещасний, що тебе недолюбили і що тобі чогось не додали. Гарний приклад – це Каїн. Він каже: Боже, ти мені дуже тяжко зробив, тяжкі наслідки я маю. Тобто він думає про те, що він зробив і так далі, він думає лише про себе. Також, коли ось цей старший брат, пам'ятаєте, у притчі про блудного сина, він каже, що батько, ти мені не додав, ти мені зробив погано, я ось не мав теляти, не гуляв з друзями і так далі. Тобто це теж зосередженість на собі. Тобто це проявляється в тому, що всі мають підтверджувати ваші очікування, всі мають робити так, як ви цього хочете, робити те, чого ви прагнете. Наприклад, коли у вас щось сталося і хтось не заспокоїв вас, не прийняв і так далі, то ви вже ображені, тому що вам не додали уваги і тому подібне. Тобто проблема кожного із цих моментів у зосередженості на собі. І це веде до саморозпаду. Адже Бог є вседержителем, Він все тримає у своїй руці. І тільки ми відходимо, ми помираємо. Ми повністю залежні. І нас це вчить саме життя. Погляньте, ми не можемо без їжі, ми не можемо без води, ми не можемо без повітря. І це все показує на нашу потребу у Творцеві, на нашу потребу у Богові. І люди різним чином намагаються вирішити якось цю проблему. Проблему зла, проблему відсутності стосунків з Богом. Іноді вони шукають якусь релігію, але це не допомагає, тому що в ній немає живого справжнього Бога. Люди, можливо, обирають добро, намагаються добрими справами, немов скасувати те, що вони вже зробили, викупити якось ті гріхи. Але вони не викуплюються, тому що вони вже вчинені.
І це не відновлює стосунки з Богом. Коли люди намагаються на своїх умовах прийти до Нього, це не працює. Нам потрібно поглянути на те, що пропонує нам Бог, як Він пропонує нам відновити свої стосунки із Ним. І в Євангелії від Івана 14:6 Ісус каже: «Я є дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Що ж робить Ісус? Він спускається з небес, і Він стає людиною. Він стає нашим представником. І Він проживає безгрішне життя, досконале життя, те життя, яке мали прожити ми. Там, де ми сумнівалися, Він проявляє віру. Там, де ми любили себе, Він любить ближнього. І потім в кінці свого життя Він зараховує цю всю праведність нам. Уявіть собі тільки. І це ще не все. Потім Він вмирає за наші гріхи, за все те зло, яке ми вчинили, і приймає на себе його наслідки. Тобто Він дарує нам праведність, дарує прощення, дарує нове життя. Те, на що ми не заслуговували. Нам потрібно лише це прийняти, прийняти цей дарунок, який Він зробив нам. Потрібно прийти до Бога з покаянням. Покаяння – це про переміну мислення. До цього ти жив одним способом життя, жив зосереджений на собі, що мені потрібно, що я хочу зробити, які у мене мрії, які у мене цілі. А тут ти вже змінюєшся, ти кажеш: Боже, я вірю у Тебе. І я хочу, аби Ти був керівником мого життя. Я хочу, щоб Ти був моїм господарем, був моїм Господом. Хочу жити тепер так, як Ти цього бажаєш. Я хочу виконувати твої цілі. Я хочу виконувати те, для чого Ти мене створив. І таким чином ви відновлюєте ці стосунки з Богом. Немов та гілочка, яка доєднується до дерева і відновлює своє життя. Друзі, я щиро хочу, аби кожен із вас мав ось ці близькі, такі тісні стосунки з Богом. У Біблії написано: наблизьтеся до Бога, і Він наблизиться до вас. Я бажаю, аби кожен із нас у кожному своєму дні був близький із Творцем, мав ось це спілкування, таку єдність із Ним. І в кожному дні ще більше любив Його, ніж любив до цього. Амінь.